Del o Del tumenge bari baht te šukar jevendutno dives, drage Romale. Доброго дня вам, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі в ефірі черговий випуск програми «Романо Дживіпен». Ромка Сільвія Макула пройшла по своїй життєвій стежині нескінченні кілометри. Йшла, як вміла, як їй підказувала совість. Намагалася жити чесно, чому пізніше і вчила своїх дітей. Бог дав їм з чоловіком аж п'ятеро, життя було важке. І весь час вони надіялись тільки на свої руки, що звикли до праці. Всіх дітей намагалась поставити на ноги, тільки одну доньку не вберегла, вже дорослою вона пішла у світ інший. Зате інші четверо продовжують тулитися біля материнського теплого вогнища, маючи вже свої сім'ї.
Проте умови проживання були не найкращі. Невеличкий будиночок, зведений з підсобних матеріалів, маленькі кімнатки, відсутність хоча б якихось вигод – води, газу, гігієнічних кімнат. Весь час не доставало коштів на саме необхідне. Підростали діти, а їх необхідно нагодувати, одягнути та ще багато чого іншого, що робить кожна мама.
Amen dživahas pe Radvanska ulica. Oďa o kher amenge ela bile. Ade dživelas gadžo, na Rom. Amen kerďam leho zamen, no, čerinďam leho kher. Ov geľa te dživen pro foros, a amen avľam ade. No ma ade buter dživas sar, sar biš berš, te na buter. Našti tuke phenav, hoj keci. No avka ade dživas le čhavenca, savore čaladoha. Štar murša, duj murša, trin čhaja, avka dživas. Ciknora, o ciknora ade dživen, o Rom lake ade dživel, e, trin čhave la, o Rom, oj, štar džane, me le phuvreha, me jekh čhaj man ade dživel manca. Koroče sam but džane andre jekh kher, no so te kerav? Kaj len te thovav? Nane len kaj te thoven. Me korkori pe lende zarodav, on na džan ňikhaj, o Rom lake na džal ňikhaj, me zarodav le čhavenge. No me nasvaľi som, nane man andal soste vozmožnosť te cinkerav, o Del džanel hoj so. Bo nane, thode Džanel, hoj nane, po čori som, propindre man miru nane, man šľupanki phirav.
Побиваючись у пошуках хліба насушного, Сільвія не помічала, як змінюється світ навколо неї, як розвалився Радянський Союз, якими стали нові умови життя. Не здогадувалася, що держава піклується про тих, хто опинився у скрутному матеріальному положенні, допомагає багатодітним родинам. Не знала, що необхідно замінити паспорт зі старого зразка ес ер ес ер на новий громадянки України, а з ним і отримувати те, що їй належить по закону. Паспорт. Чому ми приділяємо йому таке велике значення?
У мене в руках невелика книжечка, але вона має величезне значення у житті кожної людини. Це індивідуальний документ, який засвідчує мою особистість. З наявністю паспорта ми вступаємо у цивільно-правові відносини з освітніми, банковими, медичними та іншими установами. Можемо отримати документи для зарубіжних поїздок. Державна допомога по безробіттю, малозабезпеченості, допомога по народженню, отримання пенсії та інших виплат теж неможлива без особистих документів, без реєстрації за місцем проживання.
Паспорт особи – унікальний документ, до якого необхідно ставитися обережно і з повагою. На першій сторінці – символ нашої держави – прапор, що вказує на нашу приналежність до громадянства України. На другій сторінці знаходиться фотографія, що поновлюється з плином часу і вклеюється на відповідні місця. Під фотографією ставиться особистий підпис, який ще раз підтверджує індивідуальність володаря паспорту. На інших сторінках вказується наш громадянський стан, тобто одружена особа або ні, вписуються діти, народжені у родині, ставиться відмітка про реєстрацію за місцем проживання та інше. Що людина не може зробити, якщо у неї немає паспорта? Про це дивіться далі.
Я живу здесь уже тридцать лет уже. Я без паспорта. Ни на работу, никуда. Что мне делать? У меня безвестно, у меня ни, ни свидетельства, ничего у меня нет. Живу уже так. Семья есть у меня. Четверо детей у меня. Два, два мальчика, два девушки у меня. <clears throat> Живу так. Жил по улицам. Живу с семьей хорошо, не ворую, спокойно живу себе, работаю, людей работаю, частных работаю. Что это пятьдесят рублей, семьдесят рублей? Ничего. Ну лучше дома как какие виду делать, воровать. Живу спокойно, никуда не хожу.
С семьей. Если у меня был бы паспорт, я пошел бы себе работать сразу. Пошел бы себе работать, какую-то работу себе нашел бы уже. Хоть куда, в Коммунтранс или куда-то. Я такой человек, что посмотрю раз что-то, я уже сделаю это. А так куда? Не могу не выехать из города, никуда не выезжаю. Хотел бы пойти где-то себе заработать, но куда без паспорта? Пойду на вокзал, милиция заберет. Без документов, ни билеты не куплю, ничего не куплю. Кто, кто меня даст? Ничего.
Що означає відсутність особистих документів? Це створює нездоланний бар'єр у доступі до реалізації фундаментальних прав людини. Без паспорта мати дитини не в змозі отримати свідоцтво про народження, а без нього школяр не може поступити до навчального закладу, отримати атестат про освіту, а згодом свій паспорт. Це замкнене коло проблем, для вирішення яких немає простого вирішення. Які причини такої ситуації? Причини відсутності документів у ромів є різними. У деяких ромів документи були втрачені. Інші не замінили свої ідентифікаційні документи радянського зразка на нові в установлені терміни. У подібній ситуації перебувала і родина Сільвії Макули. Через ряд факторів у цієї вже немолодої жінки був паспорт періоду ес ер ес ер. Не дивлячись на те, що в родині було п'ятеро дітей, одна з яких інвалід дитинства, ніякої державної допомоги та виплат родина не отримувала, хоча знаходилась у вкрай поганому матеріальному становищі.
Паспорта me ne sas, hoj te chudas amenge ola penziji. Bo действительно, hoj ne sas man oda pasportos, hoj te dživav, hoj te chuňomas odi penzijica mange, hoj vareso te cinďomas. Pa kori mar užarel o manuš odi kopejka, ta ma hin oda amaro. Bo te kejčen te les, ta hin andal soste te, te den oďa, fiam. A sar nane, na džaha kejčen te mangen. Bo so zarodes ola deš, dešupanč rubli, na de hoď o kejčen. Avka, bo džanes, sar adaďiv o kejčen den o Roma, na? A džas noča kopa ko andro kooperativ te mangen. Ta me tut na dav, bo tut na chudes love, me tut na dav. Nane tut pasportos, nane tut dokumenti, nane tut nič. A katar me, kaj, me kaj te džav?
У мене много було проблем, у мене, я не мав до кого звертатися, щоб мені зробили. У мене мама померла, у мене баб, ба, бабушка воспитає. Я не мав, не мав паспорта, нічого, ніякі документи.
Якщо особі виповнилося шістнадцять років, для до-, для отримання паспорта громадянина України їй необхідно подати в першу чергу це свідоцтво про народження і фотографії розміром три з половиною на чотири з половиною.
Ну і відповідно документ вже де е, за місцем реєстрації місця проживання, який підтверджує, що вони дійсно зареєстровані за цією адресою. Значить, якщо особа втратила паспорт громадянина України, то для вирішення питання їй також необхідно подати фото розміром три з половиною на чотири з половиною, свідоцтво про народження, свідоцтво про одруження, діти, якщо в неї є віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років, значить, і документи з місця проживання, що от вона зареєстрована за цією адресою.
двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року сталася важлива подія у житті ромки Сільвії Янушівни Макули тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Завдяки сприянню Магдалини Василівни Баб'як, начальника Ужгородського міського відділу Державної міграційної служби України, ця справа по виготовленню нового українського паспорту для Сільвії Макули була проведена швидше встановлених термінів. Оскільки жінка взагалі не вміла ні читати, ні писати, до процесу виготовлення паспорту був залучений адвокат, адже з початку дві тисячі тринадцятого року особи, які з якихось причин не вміють або не можуть читати та писати, повинні отримати адвокатські послуги при документуванні своїх свідчень. Отримувала паспорт Сільвія зі сльозами на очах. Тепер вона може отримати свідоцтво про народження на своїх дітей, а ті, в свою чергу, можуть розпочати виготовляти власні паспорти громадян України. Також Сільвія зможе в майбутньому оформити і пенсію по досягненню відповідного віку.
Документ, який посвідчує вашу особу, значить, який, можна сказати, на сьогоднішній день відкриє перед вами, як кажуть, багато доріг. Значить, і я думаю, що в зв'язку з отриманням цього документа вона зможе вирішити багато питань, які до цього часу не вирішила. А саме, як кажуть, важка і основна проблема, це я зрозуміла вже сьогодні, що є в нас діти, які на сьогоднішній день вже мають по двадцять, по двадцять п'ять років, і вони не мають паспорт громадянина України. І з цим, можна сказати, проблемою того, що не мають діти паспорти, стало те, що мама не мала паспорт громадянина України. Я бачу дійсно в її очах сльози, можна сказати, це сльози радості, що вона на сьогоднішній день отримує такий серйозний документ. Так що ми вітаємо, бажаємо, хай щастить, хай щастить.
Спасибо. Дай вам Бог щастя, здоров'я.
Тримайте цей документ. Присідайте.
Дякуємо вам дуже красно.
Також у нас є подія у житті молодого, як кажуть, Марка Юрійовича, який також, скажімо так, пройшов трошки такий не дуже легкий етап, поки, як кажуть, документувався паспортом, і це тому, що теж сталося так, що вчасно не зміг подати документи, і документування паспортом відбулося з процедурою встановлення особи, але не дивлячись ні на що, він на сьогоднішній день також отримує документ, стає повноцінним громадянином України і буде вирішувати, як кажуть, всі свої питання, які він намітив у своєму житті. Хай щастить. Прошу.
Робота Центру правової інформації та консультації громадської організації «Романі Черхень» за короткий час набула величезного авторитету і поваги серед ромської громади Ужгорода, тому що налагодили тісні зв'язки з жителями ромами. Про проблеми Сільвії Макули нам повідомив громадський активіст, посередник у роботі Микола Балог з вулиці Гранітної.
До мене ся обращають люди, такі, хто, хто не має паспорти, хто що. А я обращаюся к Мирославу, а так потихеньку, як ми допомагаємо людям. Пані Сильвії було такі проблеми, прийшла, каже, ось цей паспорт русський, будь добре, каже, як? Та кажу, я, я не можу з тим, але я попробую спитатися, як то. І пані Сильвія буде робити чотирим своїм дітям, обов'язково буде робити, бо двоє діти, хлопці, ну, де йдуть робити? Мають роботу, літню роботу, так де на дачі, чи так де підуть, ну, робити так, літню роботу. Но зимою теж треба їсти. Пойдуть собі хоч де, там у нас відкрився новий завод такий бетонний. Будуть там хлопці здорові, будуть грузити цемент, будуть то, то робити, будуть мати якісь то копійки, будуть жити.
Які сучасні вимоги по отриманню первинного ідентифікаційного документу? Чому склалася прикра ситуація, коли ми спостерігаємо, що серед ромів, на жаль, є значна кількість осіб, які не мають особистих документів? Коли необхідно починати збір документів і яких, аби вчасно отримати перший паспорт?
Я, звичайно, звертаюся до тих, можна сказати, і учнів, і громадян ромської народності, дітей, які, яким виповнилося шістнадцять років, щоби вони саме в першу чергу зверталися вчасно з вирішення питання отримання паспорта громадянина України. Тому що відповідно до постанови Кабінету міністрів, положення про паспорт громадянина України, Паспорт видається кожній особі з отримання шістнадцятирічного, з виповнення, точніше, з виповнення шістнадцятирічного віку. Тому якщо ця особа вчасно потурбується про це питання, щоб, як кажуть, отримати документ, то ну, в подальшому не стане, скажімо так, такою проблемою вирішення питання. Тому що оскільки передбачає, що якщо особа із шістнадцяти до вісімнадцятирічного віку отримає, значить, то відповідно подає свідоцтво про народження, фотографії. Але якщо особі виповнилось вісімнадцять років і вона вже є повнолітньою, то відповідно документування паспортом проводиться з процедурою встановлення особи. А це трошечки, скажімо так, більш стає такою клопіткою проблемою, тому що необхідно буде подавати відповідні довідки, де людина навчалася, пояснення, де вона знаходилася цей період, чому вона саме своєчасно не звернулася до відділу Ужгородського ем ве ГУ Д М С, тобто за місцем проживання та реєстрації, з виготовлення паспорта громадянина України.
No šun, fia, amen kamav vareso tuke te phenel, igen šukares palikerav tuke vaš ada, hoj amenge avka dosegítinďala le pasportenca, the mange, the la čhajorake, dičhas sar mišto, ima varekaj šaj te, te džan penzejica te chuden, te keren peske. Ima povnesas pasportos, nikaj naši geľa, niko naši tut pomožinďa, po kaj ča džas, daj dokument, a ko tut dela? Khatar, na dela tut niko avka, avka hoj ma hala Devleske marake hino. The le čhavenge te keren o pasportos, ima varesar lokeder ela te dživen, avka kaj te geľamas, niko amen na del.
Vannak olyan népek, hogy segítnek a népeket, és köszönöm azoknak a népeknek, akik segítnek, a cigányoknak, a szegény cigányoknak is. Az Isten áldja meg azokat az embereket, aki segít a romáknak, aki segít a romáknak, hogy jó legyen nekünk, mert addig nem jó volt nekünk, nehéz volt. Most már egy kicsit, hál' Istennek, könnyebb, hogy segítnek a, a cigányok, segítnek, vannak olyan emberek, hogy segítnek nekünk, az Isten áldja meg őket, hogy jó legyen nekünk is. Így már hál' Istennek könnyebb is lesz nekünk is. Már nem leszünk úgy, hogy voltunk. Jobb lesz, hál' Istennek, az Istenvel fogunk élni, jobb lesz nekünk. Az Isten segíti őket is, a minket is, mindenkit, az egész cigányokat, egytől egy cigányokat.
Дуже вдячно буде, що зробили паспорт, що вони будуть знати вже далі скористуватися, чи в Венгрію поїдуть, чи на роботу стануть, будуть громадяни України.
Я отримав паспорт, і я не боюсь нічого, бо я отримав паспорт, я не така, як другі, що не маю. Я вже маю паспорт, я вже не боюся нічого. Бо в мене є можливість і погуляти, і не боюся міліціонерам, що мене спіймають, попросять паспорт, я дам паспорт.
Я піду працювати, зроблю заграничний паспорт собі.
Користуючись цією нагодою, я також хочу звернутися до громадян нашого краю з проханням, щоб вони не зволікали, як кажуть, з цими е, ситуаціями і щоб воно не стало в подальшому, як кажуть, проблемою їх вирішення. Тому завчасно звертатися до нашого відділу, подавати відповідні документи про документування паспортом громадянина України в зв'язку з досягненням шістнадцятирічного віку.
Як ви побачили, шановні телеглядачі, для ромки Сільвії Макули справа з отриманням паспорту дійшла до позитивного фінішу. Три покоління у родині, мама, діти, онуки, відтепер зможуть отримати свої ідентифікаційні документи, які підтвердять громадянство України. Загалом це понад десять осіб. Ми вдячні Магдалині Василівні Боб'як, начальнику Ужгородського міського відділу Державної міграційної служби України, за тісну співпрацю, підтримку та порозуміння. Ви дивились черговий випуск програми «Романо Дживипен». Tumen dikhenas amari romani programa Romano Dživipen. Kana nane le manušes pasportos našti niš te keren, ani pre buťi te džan, ani sociálna допомога našti te chuden. But so našti te keren bi o pasportos. Ada berš amare Roma chune avri, majna ochtavardeš pasporti chune avri. Ada igen mištes prengal amare Roma. Le pasportoha o Roma šaj dživen sar savore manuša. A ke kada kamľomas bi te mangen amare Romenge le somnakune Devlorestar zoralo sastipen the bari bacht ande tumaro dživipen. Нехай все у вашій родині буде найкращим: любов, взаємна повага, здійснення всіх мрій і сподівань. До зустрічі наступного тижня. Ačhen Devleha.